Добрий день, всіх вітаю, всіх радий бачити. Трошки додам, коли зростає видобуток, то заробляють усі, не тільки ті, хто влаштовують такі чудові конференції. Ну, ми зараз знаходимося ще, так сказати, у творчому пошуку, тому не критикуйте. От це приблизно так виглядає зараз сектор нафтогазовий в очах приватних інвесторів, які ще в нього не проінвестували. От, я створив досить нещодавно компанію «Українська енергія». Я вже мав змогу, і, можливо, деякі з вас вже чули, тому що була конференція Івано-Франківського університету, і Forbes була конференція. Але у мене буквально декілька меседжів для того, щоб я розумію, що в основному у нас тут сервісний ринок присутній, але також і деякі приватні компанії. Меседжі мої наступні. Оскільки зараз я працюю в приватному секторі, то по суті український приватний сектор нафтогазовидобутку, він є недофінансований, тому що у нас більше 200 спеціальних дозволів, у нас є досить велика кількість запасів, і дуже цікаво було почути оцінку Івана Петровича також кількості запасів так званих нетрадиційних чи важковидобувних, 250 мільярдів кубометрів, да, прозвучало. От, ну, є думки, що, можливо, цих запасів є ще й більше, тому що вони не стоять на балансі. От, але український сектор приватний газовидобутку, він має конкурентні переваги, які не мають ну, галузі в інших країнах. От, по-перше, це ресурсна база, і це головне. Да? А по-друге, ну, досить розгалужено, звичайно, що у нас є консолідація, є декілька великих компаній, от, але є досить велика кількість середніх і малих власників компаній чи власників спецдозволів, які, як правило, всі або відкриті до продажу, або відкриті до партнерств. І тому, в принципі, тут ключовий фактор стає це якість активів, якими вони володіють, і прийняття правильних інвестиційних рішень з точки зору придбання того чи іншого активу. Потім ціни. Да? Ціни і ті ціни, які зараз є в нас на українському ринку і на європейському, вони досить привабливі, і ми також розуміємо, що з собівартістю нашою це, ну, це Це цікавий бізнес з точки зору повернення на інвестиції, але він також висококапіталоємкий і також високоризковий. Є можливість зараз вже завдяки зміні законодавства придбавати окремі спецдозволи. Якщо раніше це тільки корпоративні права, зараз можна купити просто спецдозвіл за всіми зобов'язаннями, які до нього додаються. Розвинена ГТС, ну, яка зараз не зовсім може використовуватись для того, щоб експортувати газ, і підземні сховища, які можуть регулювати сезонність попиту на газ. Значить, ну і, мабуть, найголовніше також треба сказати в цій аудиторії, я вважаю, що в Україні досить розвинений сильний сервісний ринок, який за останні 8 років ну, отримав дуже великий поштовх з розвитку, тому що державні компанії, спочатку одна, а потім зараз інша, вони почали відкриватися і почали залучати і інвестувати кошти там у розвідку і розробку власних родовищ. Тому є сервісний ринок, він ще, звичайно, буде розвиватися, не всі технології, які потрібні зараз і будуть потрібні для того, щоб видобувати, особливо ті запаси, які так звані важковидобувні, але тим не менш, завдяки вам він працює, він еволюціонує, він розвивається. Да? І ми бачимо, що в такі тяжкі часи, як зараз, що в принципі ви є основа, на яку покладаються всі гравці в секторі, тому що іноземні компанії мають набагато більше обмежень, іноді і волі також працювати в складних та небезпечних умовах. І також кваліфікований персонал. Да? Освітяни завжди приймають участь на цій конференції, вони роблять дуже важливу роботу. От, і я також вважаю, що галузь має допомагати для того, щоб ті кадри, яких вони випускають, щоб вони відповідали тим вимогам, які потрібні видобувникам і які потрібні сервісникам, як у нас, так і за кордоном. От, тому є досить великі перспективи на цьому ринку. І я зараз, по суті, допомагаю капіталу українському та закордонному знаходити ті можливості інвестиційні та аудіювати і пробивати ті родовища, на яких можна проводити розвідку і розробку і збільшувати видобуток. Значить, якраз зараз в Україні для тих, хто не є гравцем у галузі, ну, складність є у тому, і для іноземців, і також для українців. От, складність є у тому, що немає незалежних компаній, ну, їх є досить небагато, от, які можуть надавати незалежну і кваліфіковану оцінку того, що можна придбати, що не можна придбати. І, ну, досить мало компаній, чи взагалі немає, які готові брати під управління активи та на умовах, погоджених з власниками, управляти цими активами. От. Тому це якраз та ніша, яку, ну, я сподіваюся, що компанія «Українська енергія» може зайняти. Тому я зараз от те, що я казав, те, чим ми будемо займатися, це, по суті, більшість послуг – це інвестиційно-банківські послуги в секторі нафти і газу. Тобто це пошук, оцінка, due diligence та допомога в придбанні. І остання послуга – це якраз управління активами. От. І зараз закінчуючи, я просто покажу схематично, тому що мене, як правило, не відпускають, поки не допитають з приводу державного сектору. Отак виглядає державний сектор. От, держава в секторі нафти і газу має там більше 85%. Це не є правильно, і це те, що, на мою думку, стримує розвиток сектору. І тому, якщо казати глобально стратегічно, то найшвидший шлях до збільшення видобутку українського газу, ну, в першу чергу, як там транзитного палива та і нафти також, він, на мою думку, полягає в залученні стратегічних партнерів, компаній, які мають купити контрольні пакети в державних компаніях, які мають заплатити ринкові ціни до державного бюджету та взяти на себе зобов'язання з розробки тих покладів важковидобувних, які не стоять на балансі, але які є на ліцензіях також державних компаній. От, ну і взагалі, якщо, ну, не забувати, а ми не маємо забувати про війну і вдячні, що можемо зараз взагалі розмовляти на ці теми, на економічні теми. Краще, коли наші партнери, допомагаючи нам зброєю, коли вони захищають не тільки наші і свої демократичні цінності, а коли вони ще захищають свої інвестиції і свої активи в Україні. Воно тоді трошки краще працює. От. Ну і головний меседж, що дуже багато було думок і дискусій, а що треба перемогти, а потім відновлювати економіку. Я думаю, багато з вас читав статтю в The Economist, яка була декілька місяців тому, в якій було сказано, що якщо війна буде надовго, а економіка вже зараз, вона не self-sufficient, тобто ми не можемо зараз свої там доходи і видатки фінансувати самостійно, да, то економікою потрібно займатися зараз, зважаючи, на жаль, також на скорочення, ну, взагалі ВВП і попиту. От. Я не сказав про негативні фактори, які впливають на інвестиції в приватний сектор. Два слова скажу. Основне того, чого немає в приватному секторі, як правило, це не зроблено домашнє завдання. Тобто немає 3D-сейсміки широкоазимутальної, обробленої, інтерпретованої, немає підтвердження запасів за міжнародними стандартами PRMS, да?
Це, ну, в принципі, всі продають кота в мішку. Да? От, і тому це потрібно робити. Це перше, в що треба вкладати кошти для того, щоб розуміти, які є ресурси, який є актив у власності, для того, щоб далі розуміти, а скільки потрібно коштів для того, щоб той ресурс підняти, і скільки це взагалі може вартувати. Да? Ну, основний фактор стримуючий – це, звичайно, війна. Це пов'язана з нею заборона на експорт газу, тому що ми знаємо, що найбільші гравці, вони зараз через відсутність попиту, вони закачують газ під землю. Менше всі газ продають, але для будь-якого нового інвестору це є критично важливим, ну, повернення інвестицій і можливість також експорту. Да? От, ну, третє, були в нас в історії зміни рентних ставок. Зараз на фоні війни це здається не таким важливим, але для іноземців це мега важливо. І я також казав на попередній конференції, що саме через це Exxon, вклавши дуже багато коштів і відкривши родовище Доміно в Чорному морі на шельфі румунському, він через це пішов і залишив і продав свої інвестиції. І не захотів далі працювати з владою, яка впродовж періоду розвідки декілька разів змінювала правила гри.